Отці, достойний пане Вікторе, достойний пане докторе Олеже, дорогі і достойні наші депутати, дорогі брати семінаристи, дорогі брати і сестри у Христі. В першу чергу дозвольте мені передати вам сердечні вітання від Отця і глави нашої церкви Блаженнішого Святослава і привітати всіх нас цією сьогоднішньою подією. Справді, патріарх Йосиф вертається до свого народу, який він так дуже любив, якому служив тілом і душею. Але вертається рівно ж до української держави, про яку він не просто мріяв, в яку він вірив, за яку молився, над становленням якої працював впродовж цілого свого життя, будучи, як він себе називав, добровільним і недобровільним в'язнем Христа Ради. Я дякую сьогодні, що двері Верховної Ради відкрилися для патріарха Йосифа. Це дуже важливо, бо комуністична влада відкривала перед патріархом Йосифом тільки інші двері, починаючи від дверей тюрми на Лонцького у Львові. Це сьогодні саме 11 квітня, 72 роки тому, о 19 годині вечора Блаженнішого заарештували у Львові і похапцем відвезли до тюрми, де його навіть не протримали добу, боячись бунтів і реакцій місцевого віруючого люду Божого, і відвезли його потім до Києва, де відкрили вже тоді двері камери допитів на вулиці теперішній Володимирській, 33, де його допитували, а відтак етапували після вироку на сибірські морози і відкривали перед ним день за днем, місяць за місяцем чергові двері камер, лагерів, тюрем, казематів, яких було впродовж 18 років кілька десятків. Тут будете бачити на цій виставці оцю карту, на якій є мережа хресної дороги Блаженнішого Йосифа. І ось сьогодні справді двері Верховної Ради відкрилися. І я вам за це дуже вдячний. Я хочу при цій нагоді висловити нашу вдячність рівно ж і голові Верховної Ради, і тим депутатам, завдяки котрим цього року була прийнята важлива постанова, і силою цієї постанови ми можемо відзначати ювілей Блаженнішого не тільки на церковному, але рівно ж на загальнонаціональному рівні. Завдяки цьому доступ до правди про митрополита Андрея отримають мільйони українців, передусім діти і молодь, щоб вони виростали справді, базуючись і формуючись на правді історичній і навчаючись від таких постатей, як він, що це означає любити рідний край і рідну землю.
Хочу побажати всім нам, що сьогодні є тут присутні, але також, що будуть відвідувати цю виставку, я би хотів побажати в першу чергу рівно ж відкритості, щоб відкрилися двері нашого серця на це послання, яке несе оця виставка, але в першу чергу на це послання, яке несе в собі сама особа патріарха Йосифа. А він вчить дуже простих речей, але надзвичайно фундаментальних для кожного християнина і для кожного українця-патріота. Вчить нас віри і вірності. В одному з своїх послань патріарх Йосиф сказав, що добрий патріот – це передусім людина праведна, шляхетна, людина жертовна і безкорислива. Дуже цікаве визначення справжнього доброго патріота. І зауважте, на першому місці стоїть моральна праведність. Бо можновладець, який зосереджує в собі великі повноваження, але не має морального стержня, який не має перед своїми очима Божого страху, дуже швидко починає на власний нарід дивитися крізь призму своїх вузьких інтересів, матеріальних якихось інтересів, влади і так далі. І потім починає скеровувати проти власного народу не тільки якісь вбивчі закони, але навіть скеровує проти власного народу кулі снайпера. На жаль, ті стіни Верховної Ради знають і такий період в житті нашої держави. І ми всі пам'ятаємо 16 січня 2014 року. Але сьогодні є, Богу дякувати, 11 квітня 2017 року. І ми сьогодні дякуємо Богові, що можемо справді привітати патріарха Йосифа у стінах Верховної Ради і вчитися від нього, бути людьми праведними, шляхетними, благородними, але також, як він казав, вміти поєднати любов батьківщини із виконанням своїх щоденних обов'язків. Дай Боже, щоб кожен з нас, там, де він є, чи то тут, у тому законодавчому тілі української держави, чи на лаві студентській, чи в окопах на сході України, кожен, щоб виконав свій святий обов'язок перед рідною батьківщиною, перед власним народом. Я хочу закінчити, бо стоїмо напередодні Великодніх свят. І свого часу Блаженніший написав привітання Великоднє, в якому висловив побажання, а ці побажання, мені здається, ще донині, а особливо, може, сьогодні, є дуже для нас актуальними.
Він сказав так: чого ж вичікує увесь наш український народ від цьогорічного Великодня? Здається, що з нами кожному тиснеться на уста та сама відповідь і те саме молитовне бажання – мир і єдність. Я всім бажаю нам, цілому українському народові, напередодні тих пасхальних великодніх свят, напередодні Воскресіння Христового бажаю щедрого Божого благословення, єдності і миру. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!